Вітаю! В даному відео ми покажемо, як замовнику для роботи в Прозоро швидко зареєструватися на майданчику з засобами КЕП. Цей спосіб дозволить вам вже за лічені хвилини розпочати роботу в системі Прозоро. Зрозуміло, що для реєстрації шляхом застосування КЕП у вас вже має бути цифровий підпис. Та про всяк випадок ми залишимо вам список акредитованих центрів сертифікації, де можна отримати КЕП. Отже, обираємо функцію «Реєстрація» на сторінці E-Tender. На першому кроці потрібно заповнити електронні поля та вказати ім'я, прізвище, номер телефону, пошту та майбутній пароль для входу в обліковий запис. Після заповнення даних клікаємо «Зареєструватися». На вказану електронну адресу вам надійде лист для підтвердження реєстрації. Відкриваємо лист, клікаємо «Підтвердити e-mail» для продовження реєстрації. Та переходимо на другий крок, де потрібно обрати напрямок роботи, а саме державні закупівлі. Далі вказуємо роль замовник. Після цього необхідно вказати код ЄДРПОУ організації та продовжити. Після цього необхідно вказати код ЄДРПОУ організації та продовжити. Відбувається автоматичне заповнення даних організації, що дуже зручно. Однак обов'язково перевіряйте дані, які підтягнулися з відкритих реєстрів завдяки інтеграції на майданчику. Щоб продовжити, клікаємо «Створити профіль» та переходимо до третього і останнього кроку – ідентифікації організації. Простіше кажучи, перевірки. Обираємо спосіб ідентифікації через застосування КЕП. Саме цей спосіб ми рекомендуємо використовувати, оскільки він дозволяє максимально швидко розпочати роботу в системі. У вікні підпису, яке відобразилося, обираємо потрібні параметри та підписуємо. Звертаємо вашу увагу. Код ЄДРПОУ в підписі, який використовується, має збігатися з кодом організації, яка була зареєстрована. Якщо коди ЄДРПОУ не збігаються, майданчик сповістить про це та запропонує перевірити підпис, який використовується, або ж дані про організацію, які були вказані на другому кроці реєстрації. Також варто зауважити, що ви маєте можливість обрати інший спосіб ідентифікації. Якщо коди ЄДРПОУ збігаються, ви отримаєте повідомлення про успішну реєстрацію та потрапите до особистого кабінету, який знаходиться в режимі навчання і дозволяє протестувати всі функції майданчику. Паралельно з цим ваша реєстрація надходить на перевірку до модератора. Якщо ідентифікація завершена і всі дані організації вказано вірно, ви отримаєте лист підтвердження і можливість перейти з режиму навчання в режим реальних закупівель. Якщо вам потрібна допомога з реєстрації, звертайтесь до наших менеджерів, які з радістю допоможуть вам.